Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційні п'ять хвилин. Повертаюся до хороших русських і, і до тих, хто любить позирувати росіянам, хто любить брати у них інтерв'ю і давати їм інтерв'ю, хто любить читати їх, хто любить ссилатися на них, хто дивиться на них з відкритим ротом і при цьому не зважають уваги і не бачать український контент, і не бачать українців, не бачать своїх. Так от, е, я казав, що це буду повторювати завжди. Завжди, тому що імперіалісти, вони завжди залишаться імперцями. Розумієте? Люди в душі, які нацисти, вони завжди залишаться нацистами. Так от, е- рукови... керівник історичного відділку музея Гінтас Апалас, музей окупації в Латвії, і його керівник сказав, що представники Дождя телеканалу, телеграм-каналу «Медуза», і не тільки телеграм-каналу, а ЗМІ «Медуза», і Нової газети не захотіли по запрошенню відвідати музей окупації в Латвії. Не захотіли ці ЗМІ. А тут кажуть, Дождь – це для нас единственное. Медуза – это правдивое. Новая газета – это все правдивое. Друзі, це все імперіалістичні видання. Це всі видання, всі канали, які працювали на Путіна, як і ліберали російські. Кожен з них, починаючи від Каспарова, в якийсь час співпрацював з Путіним і допомагав йому прийти до влади. Кожен, розумієте, кожен. А потім, не отримавши того, що отримав там Сурков, Пригожин зараз, там, Кадиров, вони стали, як у нас. Все, все, як у нас. Как у нас. Стали в опозицію. Не отримав Лерос – опозиціонер. Не отримав наступний – опозиціонер. Не отримав Разумков то, що хотів, бабло, бабло, опозиціонер. Точно так там. А, а ми слухаємо, ми запрошуємо до себе. Я взагалі починаю вважати, що ті, хто запрошують російськомовних, російсько-немовних навіть, ні, вибачте, росіян ліберальних, і з ними переходять на російську мову, ну, визивають підозру. Ідемо далі, друзі. Йдемо далі по темі. Білоруські ЗМІ пишуть, що Путін сього, вчора, сьогодні кажу, вчора не, не полетів в Москву. Це так написано там. А по, коли закінчились переговори, поїхав з Лукашенком разом не в аеропорт, а в резиденцію Лукашенка в Острошицькому городке.
Для чого він? Мабуть, не до кінця дожав, доламав і так далі. А те, що він е, отримав, ну, не всі сто відсотків, а багато від того, що хотів, він отримав. Ламав Лукашенка, той сопротивлявся, а ламав, ламав, ламав. Що він виламав, друзі? Це точно, що він виламав. Заводи, будь-які заводи, які направлені на військову, військове виробництво в Білорусі, будуть працювати в дві зміни для виробки військової продукції. Не знаю, там патрони, знаряддя, ракети, не, гармати, танки, траки, я не знаю, стволи, все. Білоруська військова і промислова економіка переходить на військовий стан. Цього дотиснув. Це Путін дотиснув. Розміщення е, армії і навчання армії своєї російської на території Білорусі без е, питань дотиснув, і Лукашенко згодився, і буде прибувати туди армія російська і прибувати. А ще, ще практично вісімдесят відсотків матеріального забезпечення одягу і їжі бере на себе Білорусь. Білорусь буде годувати російську армію. Білорусь буде одівати російську армію. Звісно, по стандартам Російської Федерації. Далі. Лукашенко там хвалиться, начебто це досяження до Білорусі С чотириста, розміщення «Іскандери». Ні, це додавка Російської Федерації. Якщо, якщо там були С триста, зараз будуть С чотириста. А ви знаєте, що ці ракети чітко працюють земля-земля, хоча вони там земля-повітря і так далі, будуть працювати земля-земля. Це на пичкання Білорусі озброєнням дуже близько до України. Далі, навчання льотчиків, пілотів. Хвалиться Лукашенко, це не навчання пілотів, це бистре перенавчання пілотів Білорусі на деякі модифікації російських літаків, яких нема в Білорусі, тому що в Росії чомусь сталася нестача пілотів. Ось. А їм потрібні пілоти. І вчити довго. А в Білорусі є готові льотчики тільки на інших модифікаціях. Перевчать, сядуть, і білоруські льотчики будуть воювати проти України. Далі, постійне навчання на території Білорусі, у російської і білоруської армії. Ось це дожато, додавлено все. Далі, вступ у війну, ніхто про це не каже, ніхто про це не пише і нічого ми про це не знаємо. Не знаємо. А про льотчиків і інше, інше, знаєте, що сказав Путін?
Перед тим, як сказати, я хочу подякувати всім донаторам, всім, хто підтримує нас і наших військових, подякувати за лайки, подякувати за коментарі, подякувати за ваші підписки на канал в Ютубі, на канал в Телеграм-каналі Ляшенко Головне і так далі. Так от, Путін сказав, як мале дитя: а чего мы не можем обучать э, пилотов белорусских? Так делает Америка. Це дитяче, знаєте, ось. А той же зробив пасочку, а чому я не можу? А той же попісяв у баночку, а чому я не можу попісяти у баночку? Так делает Америка, почему нам нельзя? Та робіть те, що ви вважаєте за потрібне. Не дивіться ні на кого. Якщо ти лідер, якщо ти людина, якщо ти миров... світовий лідер, якщо ти щось можеш сам, нічого він не може. Нічого він не може, він може тільки повторювати. Дякую, друзі. Ввечері буде цікавіша розмова і про слуг народу, і так далі, і так далі. Україна переможе.